Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати самий новий свіжий випуск вісника часопису ОУН «Шлях перемоги», номер 21, загалом 3558 випуск, число за 7 листопада 2025 року Божого. Всеукраїнське видання, яке виходить з 1954 року, засноване самим Степаном Бандерою, революційним проводом ОУН. Незмінним гаслом і по сьогодні актуальним є гасло шляху перемоги, є гасло «Свобода народам, свобода людині». Ось так виглядає цей випуск цього місячника. Так, всім видно. Отже, в цьому випуску центральна така стаття «Переоблік друзів і ворогів». Також рубрики «Актуально», УІС. Північний Кавказ, рубіж безпеки Європи, сторіночка 2. Північний Кавказ, рубіж безпеки Європи, сторінка 2, рубрика «Актуально». Ідея і чин, рубрика Юрій Сиротюк. Нам доводилося жити в окопах, які були заповнені трупами москалів, сторінка 3. Рубрика «Акценти», Ігор Лосів, «Захистіть українців», сторінка 4. Погляд, Петро Герасименко, як перезимувати українську перезапустити, перепрошую, українську економіку, сторінка 5. Напрям, Дмитро Мирон Орлик, підстави і цілі націоналістичного виховання, сторінка 6. Слава героям, Роман Коваль, українці, воїни від серця, сторінка 7. Ну і починаємо центральну першу статтю цього випуску на першій сторіночці «Переоблік друзів і ворогів». Так, це в нас стаття Ігоря Лосєва. Війна за всієї її трагічності дає можливість провести ревізію, розібратися, хто нам насправді друг, а хто не друг. Війна це показує на практиці, незалежно від заяв і виступів. З тими, хто підтримує нашого ворога, треба припинити дипломатичні відносини, а не створювати ілюзію, що все добре. Навіщо дурити самих себе та інших? Наприклад, як нам ставитися до так званої Корейської Народної Демократичної Республіки КНДР та її східного деспота-диктатора Кім Чен Ина?
який постійно залякує своїми ракетами Японію, Південну Корею і країни Південно-Східної Азії. А його солдати за тисячі кілометрів від Кореї воюють проти ЗСУ. Він постачає РФ важкі гармати, що б'ють по наших позиціях. Навіщо нам мати з ним дипломатичні відносини? Для чого? Що вони нам дають, яку користь? КНДР завжди була союзником СРСР, а тепер РФ. Нашим ворогом об'єктивно є ісламодиктаторський Іран, де створено такий режим, що навіть влада доволі авторитарна шаха Мохаммеда Реза Пахлеві скинуто ісламістами, справляла враження оази демократії і прав людини. Саме над територією країни Іран збройними силами ісламістів Корпусом вартових ісламської революції було збито український пасажирський літак. Пілоти і пасажири загинули, але Іран досі не сплатив ніяких компенсацій сім'ям загиблих, а їхні дрони, котрі вони передають Росії, щодня тероризують мирних людей України. Та й іранські ракети час від часу з'являються в арсеналі російських агресорів. Який нам сенс утримувати в Тегерані українську амбасаду? Ворог він і є ворог. В усьому світі ця країна релігійних фанатиків має репутацію країни-терориста. Навіщо нам треба мати тісні зв'язки з такою державою? Китай. Так, хочу поправити трошки екран. Китай. Китай – ця країна є стратегічним тилом Росії, спираючись на який РФ може вести війни проти сусідніх країн. Яка нам користь від червоного, незважаючи на приватну власність і буржуазне підприємництво комуністичного Китаю? Краще, ніж з китайськими комуністами, мати справу з китайськими націоналістами з острова Тайвань, політичними наступниками Сунь Ясена і Чан Кайші, з котрими наші націоналісти плідно співпрацювали ще за часів антибільшовицького блоку народів АБН, де нашим представником був Ярослав Стецько.
Варто звернути більшу увагу на співпрацю з Японією і Південною Кореєю, що відчувають загрозу з боку Китаю. І, звісно, змінювати зв'язки з нашими друзями в Європі. Наприклад, треба всіляко розвивати співпрацю з нашим історичним союзником Швецією. Гетьман Богдан Хмельницький після трагічних для України Переяславських угод, відчуваючи перші гіркі плоди московської неправди, казав, що москалі – люди брехливі й підлі, а от шведи – люди чесні та совісні, вони завжди виконують те, про що домовились. Швеція становить інтерес найперше своєю військовою промисловістю. Шведська зброя має добру репутацію у світі. Добре знають москалів героїчні фіни, котрі не капітулювали перед Сталіним і чудово розуміють нашу війну за незалежність. Фіни належать до тих націй Європи, які готові в разі потреби воювати проти Росії, цього центру світового зла. Варто поліпшувати наші стосунки з Чехією, з її оборонними підприємствами. До речі, закриття амбасад у ворожих країнах дасть економію для державного бюджету України і дозволить розширити нашу дипломатичну присутність в актуально дружніх і потенційно дружніх країнах. Ну, така от стаття «Переоблік друзів і ворогів», трошки про дипломатію і історію. Рубрика «Важливо». Триває передплата на шлях перемоги. Вірити в Україну в безпросвітній бездержавності. Не схибити зі шляху, йти вперед, бути завжди на передовій. Така місія шляху перемоги. Видання, заснованого в Мюнхені Степаном Бандерою в часи, здавалося б, тріумфу Совєтської імперії. Газета, яка пережила крах імперії, долучилася до відновлення української державності, повернулася в Україну і впевнено тримає позиції на світоглядному фронті. Газета ОУН є одним із важливих форпостів України у війні з Московією. Передплати шлях перемоги, стань на захист українських інтересів. Передплатний індекс 30504. Ну і бачимо тут різні випуски шляху перемоги. Так, друга сторіночка, переходимо на сторінку 2. Шляху перемоги, рухаємося шляхом перемоги, сторінка 2. <clears throat> Так, у нас тут рубрика «Актуально». Північний Кавказ. Рубіж безпеки Європи. 1 листопада У Києві відбулась міжнародна конференція «Північний Кавказ як рубіж безпеки Європи», присвячена третій річниці визнання Верховною Радою України Чеченської Республіки Ічкерія тимчасово окупованою. За словами одного із співавторів тексту історичної постанови українського парламенту, політолога, офіцера Збройних сил України Михайла Басараба, ідея про те, що настав час, аби Україна нарешті де-факто визнала незалежність Чеченської Республіки Ічкерія, виникла у перші тижні повномасштабного вторгнення у 2022 році. Ідея належить українцям і народилася вона у Києві. До обговорення правильної формули цього рішення запросили професора Володимира Василенка, відомого правника, міжнародника і дипломата. За підсумками низки обговорень Володимир Андрійович підготував фінальний текст проєкту постанови. Необхідні документи і свідчення про період проголошення незалежності Чеченської Республіки Ічкерія професор Василенко отримав від Дхада Ідігова, екс-голови парламенту ЧРІ. У квітні 2022 року вже був готовий текст проекту постанови Верховної Ради України про визнання фактів збройної агресії і окупації ЧРІ та факту геноциду чеченського народу. Аби ця постанова потрапила на голосування до сесійної зали, групою ентузіастів було пророблено колосальну лобійську роботу в Україні та за її межами. Наявними можливостями неформальних зв'язків цей проєкт було передано представникам всіх можливих державних структур. Велася персональна робота з парламентарями. Ця ідея була презентована одразу кільком середовищам чеченського національно-визвольного руху. Усі вони одразу схвалили її. Бачачи всередині України обережність і скепсис стосовно ухвалення цього документа, каналами народної дипломатії робилися навіть спроби виходити на наших найближчих європейських союзників, аби спочатку вони у своїх парламентах ухвалили таке рішення щодо ЧРІ, а вже потім за ними Україна, ті, з ким говорилося за кордоном, сприймала ідею, але не більше. В якийсь момент Здавалося, що використано усі можливості, але перспектив ухвалення не видно. Однак постанова чекала свого часу, йшла рутинна непублічна робота з її просування. В силу сукупності зусиль і обставин 18 жовтня 2022 року Верховна Рада України ухвалила постанову про засудження збройної агресії Російської Федерації проти Чеченської Республіки Ічкерія, окупації її території та злочину геноциду чеченського народу. Мало хто знає, за яких обставин фактично в останній момент у назві постанови слово «визнання» було замінене на «засудження». Саме тому багато хто досі помилково вимовляє назву постанови зі словами «визнання». На думку модератора першої панельної дискусії конференції народного депутата України Олега Дунди, ця подія стала ще одним камінчиком у фундаменті деколонізації Російської імперії та необхідності прийняття закону стосовно формування основ державної політики щодо взаємодії з національними рухами імперії. Спікерами під час першої частини дискусії були президент України Віктор Ющенко, прем'єр-міністр Чеченської Республіки Ічкерія Ахмед Закаєв, голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров та інші. Під час свого виступу Віктор Ющенко наголосив, що Україна повинна рухатись до лідерства як у Європі, так і серед поневолених Московією народів. У роботі конференції взяла участь делегація антиімперського блоку народів у складі президента АБН Олега Медуниці та виконавчого директора організації Олега Вітвіцького. АБН має тривалу історію співпраці із чеченським національно-визвольним рухом, один із найважливіших періодів якої припав на час московсько-чеченських воєн. Гуманітарна та інформаційна підтримка боротьби чеченського народу була одним із головних складових цієї співпраці. Водночас на окрему увагу заслуговує історія порятунку Алли Дудаєвої, яка відбулася за координації АБН та завдяки членству Організації українських націоналістів-бандерівців. Про це у своєму виступі на конференції підкреслив Олег Медуниця. Він також додав: Сьогодні ми засвідчуємо свою повну і надійну підтримку боротьбі чеченського народу за свободу і віримо, що, як і інші народи Північного Кавказу, чеченський народ здобуде волю і відновить свою державу. Пригадуючи події, які передували прийняттю історичної постанови, Михайло Басараб зауважив: хотів би окремо відзначити в процесі просування проєкту цієї постанови Ганну Гопко і Ярослава Юрчишина, які включилися в процес по повній. Ганна ще головою комітету у Верховній Раді України у закордонних справах минулого скликання підіймала тему поневолення Росією народів, коли це не було мейнстрімом, як кажуть. Ярослав не лише істотно долучився до просування проєкту постанови щодо ЧРІ у стінах Верховної Ради, але й згодом ініціював та очолив парламентську ТСК стосовно розробки.